Всім доброго дня! Продовжуємо навчання. І тема сьогоднішнього заняття – це правець. Латинська назва тетанус. І відразу даємо визначення цій хворобі. Це гостра неконтагіозна ранова токсикоінфекція різних видів тварин, що характеризується підвищеною рефлекторною збудливістю і тривалим судомним скороченням скелетних м'язів. Тобто зачасту вона проходить в гострій формі, неконтагіозна, тобто не передається через контакти, ранова, тобто ворота інфекції це сугубо через рану, токсикоінфекція – це інфекція, яка виділяє, збудник якої цієї інфекції виділяє токсини, і хворіє переважна більшість видів тварин. Збудник хвороби – це Clostridium tetani, це клостридія, велика грампозитивна анаеробна паличка з закругленими кінцями, що нагадує барабанну паличку. Вона рухлива, <clears throat> може утворювати спори. Вегетативні форми утворюють дуже сильний екзотоксин. Зараз якраз дуже чітко видно збудника хвороби, особливо при збільшенні, сильному збільшенні електронним мікроскопом. Розглянемо культуральні властивості. На середовищі Кіттароці з шматочками печінки через 8-24 години росту збудник спричиняє інтенсивне помутніння та газоутворення. Газ має неприємний запах паленого рогу. На дні пробірки поступово з'являється осад. На мозковому середовищі зумовлюється почерніння. На глюкозокров'яному агарі утворюються характерні ніжні колонії з відростками, що переплітаються та з припіднятим центром. Ззовні так нагадують колонії павуки, іноді з зоною гемоліза, тобто розплавлення еритроцитів.
І на малюнках, на фотографіях відображено якраз ріст збудників. На першому фото це колонії, так звані колонії павуки. На другому фотографії відображено якраз помутніння з газоутворенням на середовищі Кітта-Роцці. В останній пробірці відображення почерніння на мозковому середовищі. Епізоотологічні дані. Хворіє більшість тварин, дуже чутливі коні, морські свинки, миші. Значно менш чутливі – це велика рогата худоба, вівці, кози та свині. Птиці дуже рідко хворіють. Молоді тварини більш чутливі, ніж дорослі. Хвороба, як я вже згадував, не контагіозна і проявляється спорадично, тобто поодиноко. Зазвичай не задає великих економічних втрат, тому що тварини захворюють поодиноко. Розвитку хвороби сприяє сильне охолодження або перегрівання тварини. Джерелом збудника інфекції є якраз здорові тварини, які виділяють збудника з фекаліями і контамінують ґрунт, де спори правця можуть зберігатися до 10-11 років. Зараження тварин відбувається внаслідок проникнення спор у глибокі рвані рани з розчавленими тканинами, крововиливами, некрозами, в яких створюються найбільш сприятливі умови без доступу кисню, тобто анаеробні, для розмноження бацил. І більш детально розглянемо місця ураження. Коні здебільшого захворюють при глибоких уколах цвяхом у ділянці підошви копита, при ударах, засічках, при заковуванні, а також при кастрації без дотримання правил асептики. У корів правець може виникнути після тяжких затяжних родів.
У овець найчастіше виникає при обрізанні хвостів, при недбалому стриженні та при кастрації баранів. Досить часто буває у новонароджених тварин внаслідок забруднення кукси пуповини. Зареєстровані випадки виникнення правця через кілька місяців і навіть років після загоювання рани, в якій залишилися спори. Патогенез. Основна патогенетична роль належить екзотоксину, насамперед тетаноспазміну, який інтенсивно синтезується під час розмноження бацил в анаеробних умовах глибоких ран. Екзотоксин уражає рухові нервові центри, спинний і головний мозок, зумовлює основні симптоми хвороби, що виявляються довготривалими тонічними судомами скелетних м'язів і підвищенням їх рефлекторної збудливості. Судоми спричиняють розлад дихання, настає гіпоксія, тобто недостатня кількість кисню, метаболічний ацидоз. Тварина гине внаслідок паралічу серця або асфіксії. Під час хвороби бацили правця в організмі не поширюються, а залишаються і розмножуються лише в глибині рани. Клінічні ознаки розглянемо по видам тварин. Спочатку розглянемо клінічні ознаки у коней. На початку хвороби відмічається напруженість у рухах, утруднення в прийманні та пережовуванні корму, можливе випадіння третьої повіки, так званий пролапс, особливо при підійманні голови. Потім відмічаються судоми всіх м'язів тіла, настає загальне заціпеніння. Кінь стоїть нерухомо на одному місці з широко розставленими кінцівками. Дуже сильно витягує голову вперед та загинає догори шию. Живот підтягнутий, спина судорожно увігнута, хвіст трохи піднятий. Вуха нерухомі, зіниці й ніздрі розширені, щелепи судомно стиснуті. При пальпації дуже тверді напружені м'язи, що рельєфно виступають під шкірою.
Збудження, що зумовлює появу судом навіть у разі незначного шуму, легкого дотику та шкіри. Приймання корму стає неможливим внаслідок тризму м'язів, виділення калу утруднене. Під час захворювання на правець температура тіла нормальна, в агональному стані підвищується до 42 градусів. Пульс і дихання прискорені, загибель настає через 2-12 діб. Причому температура тіла перед загибеллю може підвищуватися до 43 градусів Цельсія. Летальність становить 50-90%. Тут на фото якраз і відображені основні клінічні ознаки. На першому фото нерухомий погляд, пролапс, тобто випадіння третьої повіки, дуже напружені мімічні м'язи, прямо поставлені вуха, розширені ніздрі, зжаті губи. Вуха для безпечності коня закриті ватою, щоб шум тварину не подразнював. На другому фоті відмічене постійно припідняте положення хвоста і неприродна так звана дерев'яна хода коня, тобто сковані рухи. На третьому фото пролапс третьої повіки і на останньому фото опістонус, тобто закидування голови догори та ригідність розгибачів шиї, кінцівок, тулуба та хвоста внаслідок тетанічного спазму. Перейдемо до розгляду клінічних ознак УВРХ та ДРХ. Внаслідок судом черевних м'язів припиняється жуйка і відрижка і розвивається тимпанія, тобто накопичення газів у рубці. У овець і кіз характерною клінічною ознакою є також опістотонус, тобто відкидання голови назад. Хвороба триває від 2 до 7 діб, і тварини гинуть з явищами асфіксії. Летальність у дорослих тварин становить 50-80%, у молодняку до 100%. Хочу звернути увагу, що судоми також у них присутні.
Клінічні ознаки у свиней та собак. Найчастіше спостерігається ураження жувальних м'язів, і характерною є незвична поза хворої тварини, коли хребет вигнутий донизу, передні кінцівки сильно витягнуті вперед, а задні назад. Також може бути запрокидування голови догори. М'язи напружені, також можливі судоми. Тут якраз відображено один із симптомів, чи навіть декілька симптомів, тобто напруженість м'язів, прогнутість спини, опістотонус, тобто запрокидування голови назад. Ну, судом тут ніяк відобразити, тому їх не видно. Патологоанатомічні зміни. Трупне задубіння виражене добре. М'язи мають вигляд вареного м'яса, тобто вони такого світло-сірого кольору, пронизані крововиливами, відмічаються зміни в печінках та нирках у вигляді дистрофій, легені гіперемійовані, тобто переповнені кров'ю та набряклі. Спостерігаються крововиливи на епікардії, в міокардії та в плеврі. Оболонки головного і спинного мозку також гіперемійовані, вкриті дрібними крововиливами. Діагноз. Діагноз на правець ґрунтується на підставі типових клінічних ознак хвороби, які є досить специфічними. До лабораторних досліджень вдаються лише у виняткових випадках. Якщо ж все-таки прибігаємо до лабораторних досліджень, то в лабораторію надсилаємо раньовий ексудат, шматочки ураженої тканини, які відбирають з глибини рани. Від загиблих тварин надсилають шматочки тканин з місць уражень, а також печінки і селезінки. Можна відібрати кров.
Хворих тварин лікують. Лікування є ефективне лише за умови раннього застосування протиправцевої антитоксичної сироватки, оскільки після взаємодії з клітинами нервової системи нейтралізація правцевого екзотоксину вже неможлива. Протиправцеву антитоксичну сиворотку вводять внутрішньовенно або підшкірно в дозі 80 тисяч одиниць великим тваринам та 40 тисяч дрібним або молодим тваринам до повного їх одужання. Також обов'язково здійснюють ретельну антисептичну обробку рани, застосовують різноманітні сульфаніламідні препарати та антибіотики. Ротову порожнину рекомендується промивати підкисленим оцтом водою, пряму кишку очищати від калу. Для послаблення судорожних скорочень м'язів щодня підшкірно необхідно вводити 30% розчин сульфату магнезії, яка є в першу чергу якраз протисудинним засобом. Також внутрішньом'язево вводиться двічі-тричі на день по 50-80 мл 96% спирту, який розбавлений в 1 літрі 5% розчину глюкози. На ринку ветеринарних препаратів можна знайти такий препарат, як глюкектин і глютанол С, який і містить етиловий спирт та глюкозу вже в готових концентраціях. Якщо ні, то береться від 50 до 80 грам 96% спирту і розбавляється в 1 літрі 5% розчину глюкози. Також при лікуванні рекомендовано використовувати заспокійливі препарати та ліки для підтримання серцевої діяльності. Хвору тварину слід утримувати в ізольованому темному приміщенні, забезпечуючи їй спокій та повноцінну годівлю. Хочу звернути вашу увагу, що хворі тварини досить подразливі до різких звуків, до несподіваного вмикання світла.
тощо. І щоб їх уберегти, їх просто ізолюють і також використовують заспокійливі. Імунітет. Якщо тварина перехворіла на правець, то вона набуває стійкого антитоксичного імунітету. Для активної імунізації можна використовувати концентрований правцевий анатоксин, який вводять у ділянці верхньої третини шиї підшкірно в дозі 1 мл великим тваринам та пів мілілітра молодняку та дрібним тваринам. Після введення імунітет формується через 3-4 тижні і зберігається понад 1 рік. Хочу звернути вашу увагу, що у коней він зберігається до 5 років. Профілактика правцю. Слід чітко дотримуватись вимог асептики і антисептики під час хірургічних операцій та різних ін'єкцій, а в разі травм своєчасно і правильно обробляти рани. При глибоких рваних ранах, опіках, тяжких пологах потрібно вводити протиправцеву антитоксичну сироватку. В неблагополучних пунктах, де спостерігаються часті випадки захворювання на правець, слід регулярно проводити імунізацію всіх сприйнятливих тварин. І в планові профілактичні щеплення вводити щеплення проти правця з обов'язковим, яке є обов'язковим на кінних заводах. На цьому все. Дякую за увагу.